Добрий день, шановні колеги! Тема моєї доповіді – використання освітньої платформи Moodle на уроках української мови. На сьогодні дистанційне навчання стало провідною діяльністю освітнього процесу. Відповідно, це зумовлює потребу організації ефективних, змістовних та цікавих уроків. Українська мова є одним із обов'язкових та найголовніших предметів вивчення в закладах професійної, професійно-технічної освіти та у складанні національного мультимедійного тесту. Звичайно, жодна дистанційна форма не може замінити живого процесу спілкування, але завдяки правильно підібраним формам та методам роботи може бути результативною. А для цього викладач повинен постійно самовдосконалюватися та вчитися максимально використовувати всі можливості інформаційних технологій, які можуть зробити процес навчання ефективним та цікавим. Саме таку мету я ставлю перед собою під час проведення уроків української мови в синхронному та асинхронному режимі. Організація і проведення дистанційних занять вимагає клопіткої роботи. Тому, плануючи урок, намагаюся знайти всі можливі електронні ресурси, які б сприяли досягненню поставленої мети. Саме такою платформою для навчання є Moodle. Moodle – навчальна платформа, призначена для об'єднання педагогів, адміністраторів та здобувачів освіти в одну надійну, безпечну та інтегровану систему для створення персоналізованого освітнього середовища. Moodle, простими словами, це система, яка містить у собі всі курси дисциплін, і кожен здобувач освіти може входити в цю систему та працювати з тим чи іншим курсом. Вона розповсюджується безкоштовно, дозволяє копіювати, використовувати і змінювати програмний код. Система орієнтована насамперед на організацію взаємодії між викладачем та здобувачем освіти, хоча підходить і для організації традиційних дистанційних уроків і можна використовувати як в комп'ютерних кабінетах навчального закладу, так і для самостійної роботи вдома. Автором концепції платформи Moodle є австралієць Мартін Довгімаз. Платформа Moodle надає можливість подавати навчальний матеріал у різних форматах – тест, Презентація, відеоматеріал, веб-сторінка, урок як сукупність веб-сторінок з можливим проміжним використанням тестових завдань, а також можливість здійснювати тестування та опитування здобувачів освіти з використанням закритого, множинний вибір правильної відповіді та зіставлення і відкритого типів. Платформа Moodle надає можливість здобувачам освіти виконувати завдання та пересилати відповідні файли. Крім того, система має широкий спектр інструментів моніторингу освітньої діяльності здобувачів освіти, наприклад, щодо загального часу роботи з конкретним навчальним предметом, відповідними темами або складниками навчального матеріалу, загальної успішності здобувачів освіти або цілої групи в процесі виконання тестових завдань. Moodle має у своєму інструментарії форми здавання завдань, дискусійні форуми, завантаження файлів, журнал оцінювання, обмін повідомленнями, календар подій, новини та анонси, онлайн-тестування, віки, ресурси. Крім цього, платформа Moodle має і переваги та недоліки. Безсумнівно, великою перевагою є можливість вибору часу, присвяченого навчанню, а також темп набуття знань відповідно до індивідуальних потреб здобувачів освіти. Здобувач вирішує, коли і де він навчається. Е-навчання дозволяє мінімізувати страх чи сором'язливість. Це дає можливість задавати питання електронною поштою, чатом, дискусійними форумами. Окрім багатьох інших переваг використання електронного навчання, важливим аспектом є постійне збільшення кількості навчальних матеріалів, які можуть використовувати здобувачі освіти. Найбільшим недоліком цієї системи є відсутність прямого контакту між здобувачем освіти, викладачем та іншими учасниками курсу. Іншою проблемою є відсутність мотивації та самодисципліни, які є у випадку дистанційного навчання. Дослідження показують, що значна частина людей скептично ставляться до використання комп'ютерного обладнання або мають труднощі з експлуатацією. Користувачі Moodle часто скаржаться на проблеми, які вони відчувають при налаштуванні системи.
Moodle є достатньо гнучкою системою, де викладач може самостійно створювати курс та управляти ним, встановлювати дедлайн, створювати власні системи оцінювання знань, контролювати надсилання на перевірку виконаних здобувачами освіти завдань, дозволяти або забороняти здобувачам освіти перездавання контрольних робіт. Moodle надає можливість проектувати, створювати та керувати інформаційно-навчальними ресурсами навчального закладу, лекції у вигляді форуму, чату, мережі інтернет, а також виконувати практичні завдання за допомогою файлів, презентації, таблиці, схеми, відеоматеріали. Передумови до початку роботи в Moodle. Найперше нам потрібна реєстрація на сайті, наявність підготовлених відповідним чином матеріалів, лекцій, питання для самоконтролю в окремих файлах з кожної теми прийнятого формату, необхідні документи або посилання на них, презентації, схеми, таблиці, нормативні документи, тести або інші завдання іншого вигляду для перевірки знань з кожної заявленої теми, методичне забезпечення при необхідності у вигляді файлів, відповідних форматів або посилання на такі ресурси в мережі, додавати як ресурси. Після авторизації на платформі, увівши свій логін і пароль, ми потрапляємо на головну сторінку Moodle нашого навчального закладу, де розміщено перелік предметів. Знаходимо свій предмет і будемо його наповнювати. Основними інструментами під час створення уроку є випадне меню «Редагувати». Обравши цей режим, сторінка змінює свій вигляд. Ми можемо редагувати назви та додавати діяльність або ресурс у кожну із секцій. Обравши в меню «Діяльність або ресурс», з'являється меню з набором інструментів, які можна додавати на платформу. Вони поділені на дві групи – діяльність або ресурс. Види діяльності дозволяють організувати взаємодію і діяльність різного типу на платформі, а ресурси – розміщувати методичні, дидактичні матеріали, файли, оголошення, записи, відео, аудіоресурси або зовнішні ресурси, які необхідно залучити у навчальний процес.
У розділі «Загальне» я розмістила інформацію про дисципліну, а саме методичне забезпечення, підручник з інтернету, робоча програма та рекомендована література, збережена у форматі PDF та створена за допомогою ресурсу «Файл». Для методичних рекомендацій та критерій оцінювання використала ресурс «Сторінка». Словник створила за допомогою глосарію. Для того, щоб наповнити секцію змістом, можна використовувати різні методи та ресурси. Спочатку потрібно дати назву секції відповідно до теми робочої програми та чітко сформулювати мету, що стосується структури уроку. Тема першого уроку – вступ, лексикографія, сучасні лексикографічні джерела, словники, довідкова література, у тому числі на електронних носіях. Мета – з'ясувати суть поняття про лексикографію, формувати уміння користуватися словниками і довідковою літературою різних типів, у тому числі інтернет-ресурсами. Крім того, здобувачі освіти мають знати, розуміти суть понять лексикографія, словник, довідник, довідкова література, володіти ефективними прийомами пошуку необхідної інформації в різних лексикографічних джерелах, зіставляти і аналізувати їх. Теоретичний матеріал створила за допомогою ресурсу ТЕКа, оскільки використовую матеріал з інтернету та презентацію. Якщо на уроці потрібно використати кілька заготовлених матеріалів або шаблонів, відео чи підручників, тому краще користуватися саме цим ресурсом. Також можна пропонувати учням і практичні завдання. Для цього обираємо ресурс завдання та вказуємо чітку інструкцію щодо виконання роботи. Перше завдання створено у застосунку Learning Apps, у якому здобувачі освіти повинні вказати невідоме слово чи словосполучення. Обмежено час та кількість спроб. Друге завдання – потрібно з'ясувати значення слів за допомогою електронної версії академічного тлумачного словника української мови. Під час дистанційного навчання можемо створювати і тести.
Обравши ресурс «Тест». В описі зазначаємо коротку інструкцію щодо роботи з тестом, а саме вказуємо, до якого терміну він буде доступний і скільки є спроб. Ми можемо створювати тести власноручно або обирати з банку питань. Комп'ютерна система сама оцінює виконання цієї роботи. Результати з'являються в електронному журналі. Якщо нам потрібно розмістити на одній сторінці кілька відео або інших форматів, які об'єднані однією темою, можемо обирати діяльність «Сторінка». Кілька завантажених відео потрібно розміщувати одне за одним. На уроках української мови ми використовуємо терміни, тому я створила словничок за допомогою ресурсу «Глосарій», де подано визначення термінів, які зустрічаються в курсі. На курсі словник може бути створений не лише викладачем, його можуть доповнювати і здобувачі освіти. За цю роботу вони отримають додаткові бали. Досить часто на уроці нам потрібно привернути увагу, зробити оголошення про контрольну роботу або акцент над помилками, які здобувачі освіти допускають. Для цього створюємо ресурс «Напис». У ресурсі «Форум» ми пропонуємо дискусійне питання, яке також оцінюємо. Здобувачі освіти можуть висловлювати свої думки щодо запропонованої викладачем теми. Завершуємо наповнення уроку, редагувати, завершити редагування та вийти. Система Moodle досить вимоглива за багатьма параметрами, але цікава. Дякую за увагу.